Єзекіїля, п'ятнадцятий розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, чим краще виноградне дерево від усякого дерева та виноградна галузка, що була серед дерев лісових? Чи візьметься з нього кусок дерева, щоб зробити яку роботу? Чи візьмуть із нього кілка, щоб повісити на ньому всяку річ? Ось воно дане огневі на пожертя. Обидва кінці його пожер огонь, а середина його нагороділа. Чи надається воно до роботи? Як було воно непорушним, воно не надавалося на роботу. Що ж тепер, коли огонь пожер його, і воно надгоріло, то ще буде надаватися на роботу? Тому, як говорить Господь Бог, як виноградове дерево між лісними деревами, що я дав його огневі на пожертя, так дам я мешканців Єрусалиму. І оберну я лице своє проти них, з одного огню вони вийшли, та пожере їх другий огонь. І пізнаєте ви, що я Господь, коли зверну своє лице проти них. І віддам цей край на спустошення за те, що вони спроневірилися, говорить Господь Бог.